Крім того, можна не переживати за вогонь по своїм. На мапі усі цілі ворожі. Щодо саунд-дизайну, дешево, сердито, але реалістично. Кожен, хто чув, як працює артилерія поруч, ніколи не забуде цього. І тут на полі битви завжди лунають віддалені черги автоматів та виходи й прильоти арти. З мінусів незрозуміло, куди йде більшість пострілів, адже на мапі, окрім ворожих військ, нікого немає. Іноді видно приліт в пусті поля. Таке відчуття, ніби окупанти вирішили перекопати поле задля розваги. Тим не менш, коли підлітаєш до піхоти, вона може відстрілюватись і навіть збити ваш дрон. Тож літати варто з маневрами, особливо над окопами. Це плюс, як для навчального симулятора. До речі, про політ. Відчуття дрону в повітрі досить специфічні, адже вага дрона впливає на його політ, особливо порівнюючи з польотом на малих дронах у Liftoff та в D C L. Окрім того, вежі з РЕБ псують картинку на екрані. Але якщо переглядати реальні відео з поля бою, то зрозуміло, що все ж тут сильно пом'якшені реальні перешкоди сигналу, через які часом відеосигнал стає взагалі ледь доступним. Хітбокси на техніці теж присутні. Не можна просто влетіти у випадковий піксель техніки та знищити її. Треба обрати необхідний кут, аби атакувати вразливу частину вантажівки, танка, П П О чи вежі РЕБ. З веселого, якщо вдарити товариша Леніна снарядом, то почуєте
Ленина свалили.
Шкода тільки, що жодних візуальних ефектів від його знищення не буде. Взагалі, щодо графіки, це дуже сира гра. Видно старання розробників, попадання в необхідну кольорову гамму, але моделі простенькі, замість деформацій знищена техніка позначається суто димом, а поверхня часом починає блищати, ніби щойно помитий лінолеум, навіть якщо передбачалось, що це покрита травою і брудом місцевість. Це, скоріш за все, не задумка, а баг з неправильно обраною характеристикою матеріалу в Unity.